Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про пенсію для молодих. Чому молодь в більшості не замислюється про пенсію, думає, що це ще дуже далеко, що ми до неї там не доживемо і так далі. Але я хочу вам показати приклади розрахунків, коли ми доживаємо до пенсії від держави, що нас чекає, і якщо ми самі про себе з молодого віку думаємо, що ми отримаємо в іншому випадку. Я вам додам зараз розрахуночки, вони з'являться на екрані, і поясню. Перший варіант. Розрахунок перший – це пенсія від держави. Наприклад, за попередні три роки середня заробітна плата, дохід в Україні, становила тринадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Допустимо, що людина отримувала середню зарплату приблизно, навіть трошки більше, і в неї коефіцієнт зарплати один нуль два. І людина пропрацювала трохи більше тридцяти років, в неї коефіцієнт стажу нуль тридцять три. Якщо ми перемножимо ці показники, ми отримуємо основний розмір пенсії людини. Тобто за тридцять років стажу людина отримає чотири з половиною тисячі гривень пенсії. Що відбувається, коли людина самостійно накопичує собі за допомогою пенсійної програми від страхової компанії ТАСЛайф? Наприклад, чоловік, якому зараз тридцять вісім років, хоче до шістдесяти років сплачувати щорічно по двадцять тисяч гривень собі на рахунок. І потім двадцять років отримувати пенсію. Якщо навіть прогнозований дохід буде в десять відсотків річних, це е, самий найменший мінімум, який ми рахуємо, то всього за двадцять два роки цей чоловік сплатить внесків сімсот сімдесят тисяч, а отримає потім за двадцять років пенсією чотири майже з половиною мільйони гривень. Чому? Тому що, отримавши в перший рік певну суму як пенсію, інша сума залишок лежить на рахунку і на цю суму знову нараховується відсоток. І так кожен рік. Тому до кінця терміну договору, поки людина буде отримувати пенсію, ця сума буде тільки збільшуватись. Як ви думаєте, як вигідніше чекати на пенсію від держави чи створювати її собі самостійно? Тому, дивлячись на ось ці розрахунки, я думаю, ви розумієте, що чекати на те, що нас буде утримувати достойною пенсією для того, щоб ми не думали, як нам виживати на пенсії. І той варіант, коли ми про себе подумаємо самі за невеликі кошти, ми можемо собі зробити, в принципі, гарну пенсію, тому що в молоді ще є багато часу до того моменту.
Думайте, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, звертайтеся для консультації, посилання буде в коментарях на Інстаграм. Пишіть, я буду розповідати вже окремо вам ваш варіант.